Олена Дубчак, координаторка проєкту «Музей науки», вчителька біології, заступниця директора з навчально-виховної роботи комунального закладу Вінницький фізико-математичний ліцей номер сімнадцять. Має дві вищі освіти. Співавторка підручника «Пізнаємо природу для п'ятого класу». Життєве кредо «Вчуся, щоб надихати».
Доброго раночку вам ще раз.
Доброго раночку. Хочу сказати ведучим, що страшно тільки спочатку. Потім, коли вже заходиш в навчання, ти вже просто на хвилі йдеш вперед і працюєш, не покладаючи рук. Ну, по крайній мірі, так працюють наші учні. Я сподіваюся, що така наснага і е, працелюбство є у кожного учня, який живе в Україні. Це важливо.
Очі бояться, руки роблять.
Звичайно.
Ну, охоче віриться в це, дивлячись на вас, і я так розумію, що у вас натхнення вистачає на багато речей, зокрема на створення музею. Тож давайте будемо говорити про цей музей, як виникла ідея його створення.
А, ну, насправді, ми давно задумувались про те, щоб створити простір для розвитку дитячих здібностей. І е, потреба є, її треба реалізовувати, тому що ми вже давно відійшли від ідеї того, що музей – це експонати, яких треба періодично витирати пил. Ну, е, зараз сучасні діти, вони хочуть працювати руками. І, зокрема, ліцей, в якому я працюю, фізико-математичний ліцей, це ліцей, який вирощує майбутніх інженерів, майбутніх людей, які будуть конструювати, проектувати, створювати щось нове. І є потреба в тому, щоб діти не лише могли спостерігати і знаходити якусь інформацію, але й робити щось руками, долучитися до, долучатися до речі і до створення експозиції цього музею, і до вивчення якихось речей, з якими можна експериментувати. Ну і, власне, створення цього музею е, і е, почалося з ідеї створити інтерактивний простір. Е, у нас була вже лабораторія, на базі якої ми створювали, і були вже експонати, які ми могли е, поставити в ньому як початок реалізації проекту. Але завдяки фонду «Подільська громада» ми змогли доповнити експозицію дуже багатьма приладами, зокрема фізики, хімії, біології, і таким чином зробити експозицію ширшою і залучити до неї більшу кількість як вчителів, які будуть працювати на базі цього музею, так і безпосередньо учнів.
Скажіть, будь ласка, відвідати ці е, експозиції, подивитися на експонати, можуть тільки ліцеїсти і викладачі е, фізико-математичного ліцею, чи будь-хто бажаючий?
Я чекала це питання. Я чекала це питання. А, дивіться, у нас Є сайт нашого музею. Якщо ви зайдете на офіційну сторіночку нашого закладу В Ф М Л сімнадцять, там є посилання, за яким можна перейти на цей сайт і безпосередньо домовитися про зустріч, тому що нам важливо спланувати попередньо, адже це задіяння діток, які будуть безпосередньо проводити вам екскурсію. До речі, що важливо, екскурсію вам будуть проводити наші активісти учнівського самоврядування, а також у нас є гурток екскурсоводів, і екскурсія буде ексклюзивно саме від них.
У вас великі плани, якщо у вас є гурток екскурсоводів, тобто будуть відкриватися і нові, і нові якісь цікаві локації. Що ж можна побачити цікавенького в музеї? Приклади.
А, значить, значить, поїхали. Отже, у нас є три де-принтери. За допомогою фонду «Подільська громада» ми отримали модель двигуна Стірлінга, генератор Ван де Граафа. Хай мене мої фізики пробачать, якщо раптом я назву щось не так, тому що е, дуже боюся правильно вимовити. У нас є телескоп-рефрактор. Один ми отримали за допомогою фонду «Подільська громада» і доповнили експозицію за допомогою подарунку наших випускників. Тому їх два. Тому їх два. Е, можна приходити на екскурсію, до речі, ввечері. У нас є теплиця зі скляним дахом. Е, і я думаю, що це буде дуже так таємничо і круто подивитися саме за доп-, з цих телескопів на зоряне небо. Е, у нас є також е, модель е, зоряного неба, проектор. Е, у нас є магнітна дошка шахматна, е, тому що дітки з нашого ліцею дуже часто перемагають і беруть участь в різних шахових турнірах, і як можливість ми використовуємо саме їх. Ну і, звичайно, ми ще доповнили експозицію обладнанням, яке ми отримали в межах фінансування нової української школи. Це мікроскопи, це комп'ютери, це електр-, електричні ланцюжки, ну і багато чого цікавого. Я не хочу все розказувати навмисне, для того, щоб була інтрига. А повірте, є на що подивитися, я вас запевняю.
От стосовно подивитися, що хочеться поговорити. Тому що в такому музеї хочеться не лише подивитися. Ми бачимо, що там активно ручками торкаються діти. Але запитання, в цьому музеї можна торкатися до експонатів тільки екскурсоводам і ліцеїстам, дітям, які будуть проводити екскурсію, чи відвідувачам теж можна буде спробувати, як ці механізми працюють?
Відвідувачам, звичайно. В цьому ж основна ідея. Ну, якби е, не можна було торкатися, ми б не позиціонували е, ідею інтерактивного музею. Ну, в даному випадку все, що там є, можна використовувати в повній мірі. Ну, звичайно, з виконанням правил техніки безпеки, тому що якщо ми говоримо про генератор Ван де Граафа, то це електричний струм, і тут, ну, якби, потрібно <laughs> міри е, безпеки вживати.
Угу. Веронічко, Говори свою коронну фразу.
Обов'язково відвідаю ваш музей. <laughs>
Ми чекаємо.
Чекайте, доведеться дуже довго чекати, повірте.
Я поставила вас в список очікування. <laughs> Ну, так.
Я обіцяти не буду, що прийду, але дуже часто проходжу пішки повз сімнадцятий ліцей.
Але прийду.
Неодноразово там бував, але в музей ще не потрапляв. Дякую вам за мотивацію прокласти свій маршрут також через музей. Але пам'ятаю, що заздалегідь потрібно зайти на сайт, ознайомитися з інформацією, домовитися про зустріч, так?
Так, все правильно.
Я думаю, що телеглядачі, які теж мають на меті відвідати цей музей, цю інформацію записали, зафіксували і додали до свого списочку у to-do list, назвемо це так.